Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Toyota Avensis дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом два літри на сто двадцять шість кінських сил з механічною коробкою передач. В комплектації протитуманні фари, двохзонний клімат-контроль, магнітола, датчик світла, датчик дощу, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі, мультикермо, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, всі склопідіймачі, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Двигун два літра дизель.